Вітаємо! Продовжуємо розтлумачувати прізвище українців. Прізвище Чернега. В Україні налічується п'ять тисяч двісті сімдесят три носія цього прізвища. За поширенням в Україні прізвище займає шістсот сімдесят третє місце. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Чернега в Україні є міста Одеса, Київ, Вінниця. Прізвище Чернега утворилось від прізвиська, яке характеризувало особливі риси зовнішності і походило від прикметника «чорний». Тобто прізвисько Чернега давали смуглявим з чорним волоссям. На питання, чий це син, відповідали «Чернега». Таким чином прізвисько перетворилось на прізвище Чернега. Вам сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал. Бажаєш дізнатись про тлумачення свого прізвища? Залишай коментар під цим відео та кидай донат на картку, номер якої знайдеш у першому коментарі до цього відео.